У Луцьку судили псевдопідприємця за нібито підроблені документи. Як угода переоформлення фірми на нового власника дійшла до суду, дізнавалися наші журналісти.
Як звичайна домовленість переросла у кримінал. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про підроблення документів. Справа в тому, що волинянину запропонували стати підприємцем та оформити на нього фірму з продажу авто. За даними слідства, при виготовленні документів внесли неправдиві відомості, а надалі ж оформили усе належним чином. До того ж, пізніше так званий фіктивний підприємець подав документи на реєстрацію фірми до виконкому Луцькради.
За грошову винагороду, яку йому пообіцяли за вказані дії, він погодився і підписав дані документи. У подальшому, крім того, що підписав документи, які містили завідомо неправдиві відомості, він ще подав їх для реєстрації до виконкому Луцької міської ради, за результатом чого було зареєстровано на його ім'я підприємство.
Обвинувачений у суді підтверджує, про оформлення фірми знав. Каже, що й гадки не мав, що надалі будуть робити з його даними та чим це обернеться.
Винен, що підписав документи, ну, я не знав, що так може вийти, що на мене, ну, те, що переоформили фірму на мене, це я знав, а то, що вони далі будуть робити, це, ну, я не міг знати.
Чоловік повністю свою провину визнає та готовий понести покарання. Навіть на стадії досудового розслідування підозрюваний активно співпрацював та вийшов на угоду між ним та стороною обвинувачення.
По тексту угоди вказано формулювання обвинувачення, яке співпадає з обвинувальним актом про події 9 жовтня 2021 року, подальшу реєстрацію підприємства, кваліфікуючі ознаки відповідають обвинувальному акту. Сторони підписали угоду, погодились з фактичними обставинами. При цьому відмітили пунктом другим, що підозрюваний як під час досудового розслідування, так і в подальшому суді не заперечено об'єм інкримінованого правопорушення злочину.
Зважаючи, що у справі є пом'якшувальні обставини, такі як активне сприяння та щире каяття, обвинуваченому винесли вирок – рік умовного терміну та заборона займатися підприємницькою діяльністю на такий же термін. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.